Ну, дуже важка ігра, тому що ну, відкриття чемпіонату завжди важкі дуже ігри. По накалу, тому що десь нервозність, і тим більше по... після кубкового матчу треба було футболістів привести якби до ладу, щоб вони повернули ту впевненість, що показували в контрольних матчах. Да, десь перший тайм, можливо, не так пішов, як би ми хотіли, тому що на початку матчу пропустили м'яч. Але ми в перерві переговорили, вказали на помилки, сказали, щоб агресивніше команда діяла в лінії атаки і десь ну, нам принесло результат, забили один м'яч, потім одинадцятиметровий. А це за рахунок агресії, тому що почали пресингувати команду і заставили помилитися. Слава Богу, що да, могли і пропустити, але слава Богу, що здобули три очка і зараз буде команда відпочине і будемо готуватися до наступного матчу з Буковиною.
Нові гравці у клубі, чи виконали вони ваші настанови?
Ну, важко судити по першому матчу, зрозуміло, що десь е, футболісти деякі, можливо, не то показали, що показували в, в контрольних матчах. Але, зрозуміло, ми очікуємо більшого від них, тому що е, коли їх запрошували, щоб була, появилася швидкість на флангах, десь в першому таймі нам не дали то зробити, можливо, десь трохи в другому таймі додали. Але нічого страшного, через говорю, з кожною грою треба вдосконалюватися і розвивати ті якості, які ми хочемо бачити від футболістів на футбольному полі.
Ось які взагалі основні завдання були поставлені перед командою «Агробізнес» перед початком цього сезону?
Перед початком сезону ми завжди ставимо завдання самі високі, якби, щоб показ... перше це попасти в чемпіонську групу, показувати саме головне футбол, той, який подобається вболівальникам, а не так, знаєте, що бий вперед і комбінація прийде. Хочеться, щоб вони показували, щоб була думка на футбольному полі, щоб вони знали, як виходити з оборони в атаку. Так само переключалися з атаки на оборону, щоб то видно було, що це є в дійсності команда, яка має свій малюнок ігри. Якщо це все буде присутнім на футбольному полі, і результат нікуди не дінеться.
Ну і, власне, в загальному в міжсезоння поки що трансфер не відбулися зміни, сім, сім футболістів покинуло склад «Агробізнесу», сім новачків доєдналося. Чи це вже остаточна фінальна заявка на, як мінімум, на перше коло ось цієї от
Я думаю, що на перше, на перше, думаю, на перше коло вже у нас не буде поповнення, будуть ті футболісти, які сьогодні, на сьогоднішній день у нас присутні, і, а там зимою вже час покаже, де ми будемо і будемо думати.
частини, чи ще щось буде?
Ну, в першу чергу був важкий дебют. Перша гра чемпіонату, відкриття, можна сказати. Е, Суперник дуже хороший, е, дуже гарно контролює м'яч.
Е, також е, по нашій команді можу сказати, що ми проявили характер в другому таймі, зібралися, вийшли, доказали, що ми сильніші, і вирвали три очки.
Е, Хто ось персонально з суперників найбільше погриз нерви, так би мовити, за цю зустріч?
Вся команда погризла нерви, всі, всі дуже гарно грали. Але я вважаю, ми були сьогодні сильніші.
Е, Що, що ще навіть такого запитати? Що, прям нікого не було такого, хто там...
Ну, не хочу когось виділяти, ну, не дуже, дуже гарно було.
Не, не хочеш хвалити опонентів. Все, все, все з тобою ясно.
Так, так, просто вона вся команда гарна.
Е, привітали Івана Станковича з першим голом. Е,
Ще привітаємо, ще буде час, ще привітаємо.
ясно. Е, як взагалі настрій на наступну, наступну зустріч з Буковиною? Е, вже Олександр Чижевський щось вам давав, якісь настанови, чи ще поки не розбирали цього опонента?
Будемо вже розбирати опонента, будемо готуватися на наступну гру. Серйозний суперник, та будемо також старатися перемогти.
Добрий, якісний перший тайм. Е, перевага по багатьом показникам, але інший другий тайм е, більш в нашому варіанті. І цей відрізок десь приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Нечіткі, невпевнені, десь такі метушні багато було з нашої сторони, е, особливо при грі в обороні. І цей вирок – це два пропущені м'ячі. Червона карта, ну, це таке. Так що нічого зайвого говорити у нас не можна, бо таке буде. Тому після червоної картки, ну що, звісно, перевага у контролі м'ячі була за господарями, бо на одного гравця менше. Але ми чекали, десь вистрадали один дуже гарний момент, який мог вирішити долю матчу і звести до нічиєї. Але будемо працювати далі.
Ну, власне, це якраз от гравці, які виходили на заміну, наскільки я пам'ятаю, це Кайдалов втік і Горяїнов, якраз оцей епізод, коли, коли могли закривати.
Так.
А як все-таки, на вашу думку, ось цей от стартові п'ятнадцять-двадцять хвилин другого тайму, це от більше певна розконцентрація вашої команди, чи це все-таки далося в знаки от те, що агробізнес якось перебудувався і значно агресивніше вийшов?
І те, і те.
Е, я ж казав, з нашої сторони це десь невпевненість, якась один, другий момент, е, один пас, другий пас. І е, господарі десь відчули, ну, по-перше, вони додали у натиску, але треба було, ну, гарніше відпрацьовувати десь на, у своєму майданчику і на своїй половині.
Ну, власне, у вас ще дуже, дуже молода команда, там в загальному середній вік, якщо взяти за дужечки Віталія Федоріва, то взагалі менше двадцяти років, що хлопців ще от багато всього попереду, але е, все-таки цікавить питання, як там взагалі становище зараз з Геннадієм Сенчуком. Він провів дуже хороший чемпіонат Європи юнацький, але, на жаль, там була травма. І що, як, як взагалі зараз ситуація з ним і на коли нам очікувати на його повернення?
Ну, звісно, нам не вистачає кожного гравця, на якого ми можемо розраховувати. Він є одним з цих гравців. Але, відпрацювавши на європейському форумі, він травмувався, на жаль, ну, десь, дасть Бог, може через три тижні, може повернеться.
Ну, дав би Бог здоров'я. Вже були якісь виходи з європейських команд стосовно того, щоб красти його, забирати звідси?
Ніякої немає інформації по цьому.